Щодня у житті ми робимо вибір, що одягнути, чим поснідати, який транспорт обрати. Та є вибір глобальний: яку професію обрати, з ким одружитися, в якій країні жити, та вибір моральний, якою людиною. Про вічне шекспірівське питання сьогодні у програмі «Смак життя». З вами Олена Герасименко. Приєднуйтесь. Дозвольте вам кілька запитань задати.
Так, будь ласка.
Як для водія, у вас в житті щодня, напевно, є вибір.
100%.
Яку дорогу обрати?
Ну, я вибираю декілька в мене критеріїв. Є перше, це ну, наскільки доцільно їхати тою чи іншою дорогою. Друге, це наскільки там безпечно, мається на увазі, чи достатньо, ну, хороша дорога, чи погано. І, напевно, третє — це настрій. Часом треба міняти маршрути, тому що якщо по одних дорогах їздиш постійно, трошки надоїдає.
А часто пропускаєте на пішохідному переході дівчат в коротких спідницях?
Ну, чесно кажучи, пропускаю, намагаюся. Хоча буває, що інколи немає часу навіть дивитися.
Але є вибір пропустити, скажімо, стареньку бабусю і молоду гарну дівчину, блондинку.
Якщо це <laughs> Якщо це нагла блондинка, ну є така категорія.
Кого пропустите?
Є позитивні, хороші блондинки, а є наглі. Якщо це нагла блондинка, я собі дозволю її нагло не пропустити.
Чому для водія, коли він сідає за кермо свого автомобіля, важливо завжди пам'ятати, що щоденно на дорозі є вибір? Чим це може йому бути небезпечним?
Ну, буває, що розслабляєшся. От коли багато їздиш, багато справ, ти просто замотаний і, ну, ти забуваєш, що це там 1,5 тонни чи тонна заліза, яка несеться на швидкості, і насправді ти не так можеш швидко її управляти, як здається. І тому треба постійно собі нагадувати, що від твого вибору може залежати чиєсь життя.
І твоє життя також.
І моє життя також в тому числі.
Ну що ж, я вам бажаю безпечної дороги, щасливо, гарного вибору в житті.
Дякую, взаємно.
Нас кличе у мандри дорога. Там грає чарівна струна.
Доброго дня, можна вам задати кілька запитань? Скажіть, будь ласка, що вплинуло на вибір, власне, вашого авто? Чим ви керувалися перед тим, як його купували?
Погані дороги, потрібен кросовер по нашому бездоріжжю. Hyundai непогана марка, в принципі, це не реклама, але я машиною задоволений.
Ви часто за кермом?
Щоденно, це мій офіс.
Щодня обираєте маршрут, щодня обираєте певного пасажира для себе, вибираєте, скажімо, швидкість, на якій ви будете їхати. Що основне для вас?
Принципово пасажирів не підвожу.
А пасажирок?
І пасажирок також, крім дружини. З приводу швидкості стараюсь їздити по правилах і не за рахунок того, що там штрафи великі і так далі, а просто були в житті дві аварії і стараюся так дотримуватися правил дорожнього руху. В принципі, це безпека моя і безпека людей, і пішоходів, і інших транспортних засобів.
Життя – це низка виборів. Я знаю, хто я і ким можу бути, якщо зроблю вибір. Життя є сума усіх ваших виборів. Андрію, як часто у житті актора ви робите вибір, власне, у своїй професії?
Ну, у професії вибір він постійний, я думаю. Ну, спочатку вибір великий падає у професії на режисера, який вибирає, скажімо,
На ту чи іншу роль підбирає, так?
Ну, скажімо так, ну, спочатку режисер вибирає, що буде ставити, але це ще складніший процес, тому що театр, він, ви знаєте, це такий організм, де є чоловік, мав би бути чоловік, який за цим процесом він слідкує, прослідковує, що брати взагалі до репертуару. От, на що повинен ходити глядач, якісь фестивальні вистави і так далі. Тобто це вже вибір величезний.
Андрію, ви колись хотіли стати, якщо не помиляюсь, лікарем.
Так.
А чому ви обрали акторську професію і чи не шкодуєте про свій вибір?
Ні, я взагалі не шкодую в тому світі нічого. Я дико вірю, що над нами у всесвіті є величезна сила. Як хочете це називайте, Богом, як завгодно, в якої є та величезна книжка, в якій написано і розписано все до дрібних дрібниць, що ти, ким ти будеш і яка твоя роль взагалі в суспільстві, в світі і у всесвіті.
Тобто, але людина має вибір?
В даний момент, в дану секунду, в даний проміжок часу у нас є безліч можливостей.
Тобто, але все одно все це розписано. Тому що в будь-яку секунду йде твій вибір, ти вибираєш напрямок, куди ти маєш діяти, що ти маєш робити, ти йдеш туди, і це вже ця можливість вибрана серед мільярдів можливостей.
Серед мільярдів найскладніший ваш вибір у житті?
Найбільший мій вибір був не зв'язаний з професією, а був зв'язаний все-таки з одруженням.
Вибір професії було найважче, тому що ми ще не були дорослими людьми, ми були дітьми, можна сказати ще.
Коли ми з моєю дружиною Оксаною, ми 6 років зустрічалися, ходили туди-сюди, там, ну, і якось вирішили, от, власне, що ми все-таки не можемо жити один без одного. І оцей вибір, коли я вже сказав: "Оксанка, давай ми все-таки одружимося".
Весілля в мене було таке, знаєте, все на нервах. І в мене чоловік за тиждень до весілля захворів жовтухою. Я вже думала, а на що воно мені, а чи воно мені потрібне? А так, безбольне рішення ми якось так прийняли. Ми 6 років до того зустрічалися.
Андрію, от вранці прокидаєтеся, і найперший ваш вибір це от сьогодні.
Воно, ви знаєте, воно у кожного в побуті, напевно, вони якісь є вже напрацьовані варіанти. Коли ти прокидаєшся, скидаєш ноги там з ліжка, стаєш.
Перший вибір прокинутись чи залишитись з подушкою, так?
Чи далі поспати трішки. Ну, ні, ну так, ну бачите, взагалі життя це суцільний вибір, це постійний вибір. І тому от, власне, воно так цікаво. І маса можливостей. Тобто можна поспати, можна ще секундочку, а можна може треба встати, а може треба, а, чекай, сьогодні мені треба ще прийняти ванну чи душ, ага, а там ще, а треба яйця посмажити там, або ще щось. Як правило, у нас вибір такий. Мій вибір невеликий, тому що, як правило, моя дружина стає першою. Вона готує сніданок, тоді прокидається мій син Павло. От, але я вже майже практично не сплю, я вже валяюся.
Добрий ранок, пташечка моя. Давай прокидайся, вже повір пора.
Деколи прокидаюся не з тої ноги, може, і неправильний вибір.
Може всім дістатися чи ні?
Всім. Без проблем. Роздаю наліво і направо.
Ви капризна жінка?
Ні.
Тобто йдете у магазин, от, і питання вибору, те чи інше. Ви дуже довго обираєте, ви можете там, скажімо, прискіпуватися, чи ні?
Я імпульсивна жінка. Ні, я прийшла, мені от річ сподобалась, я одягнула, мені підходить, мені зручно. Я купила. Це не проблема.
А коли краще? Коли вибір за вас уже хтось зробив, так, чи робить, чи приймати рішення самостійно?
Ну, як на мене, я би хотіла цю відповідальність на когось перекинути. Чесно. Я переважно перекидаю цю відповідальність на свого чоловіка. Робить вибір переважно завжди він.
А критикуєте потім його за вибір?
Обов'язково. <laughs> Ну, а як ні?
Спочатку перекласти, щоб потім критикувати.
І ще зробити винним.
Ну, всяке буває. Якщо все добре вдається, значить він молодець. А якщо ні, ну, покритикую, ну, але ж сама розумію, що не я робила вибір, я його змусила це зробити.
Микола, у вас буквально щойно був вибір: або залишитися на зйомку, поспілкуватися зі мною, або йти у справах. Але ви все ж таки зробили вибір залишитися. Чому? І що впливає на ваш вибір?
Ну, спершу я дуже поважаю і люблю ваш канал, і я не міг відмовити.
Дякую.
Це перша причина. А друга причина, я дуже люблю вас як ведучу. І я думаю, мені приємно зустрітися сьогодні з вами і буквально тих 5 хвилин поспілкуватися.
Дякую двічі.
В принципі, я цим керувався, і я думаю, що це основне, чому я залишився, а не пішов по справах.
Вибір от зараз, на цьому етапі вашого життя, режисерський. Тобто десь, можливо, відійти від акторської справи і взятися за режисерську. Що спонукало до цього?
Ну, знаєте, якщо відноситись взагалі як до самого терміну як вибір, то ну, це філософія. Це філософія. Якщо я керуюся це інстинктивно, це одне. Коли я це керуюся, скажімо, як бажанням свідомим, коли я розумію, що я хочу, це теж зовсім інше. Залежить від часу, мені здається, коли мені було 20 років, у мене відношення до цієї професії було одне. Зараз, коли я закінчив університет, в мене по-інакшому взагалі бачення цієї професії. І чому це саме на цій професії вибір? Ну, напевне, все-таки хотілося б десь реалізувати себе глибше і більш театральніше в плані мистецтва.
Микола, якщо перед вами є вибір, скажімо, пункт перший, там, А, записано, так? Пункт Б і пункт В ваш варіант. Що ви оберете? Тобто запропоновані відповіді, заплановані, чи щось завжди вносите своє?
А відповіді заплановані мною попередні?
Не знаю, от маєте вибір, так, скажімо, ну банально, придумайте якусь ситуацію, от як майбутній режисер.
Давайте
Розіграємо ситуацію.
змотивуємо ситуацію. Це ви мені запропонували навколо жінки?
Ну давайте, щось навколо жінки давайте. Так, от є у вас вибір.
Ага, чи піти в ресторан, чи піти в кіно,
Так, чи ваш варіант, так, що ви обираєте?
Але ви мені пропонуєте, скажімо, варіант кіно і ресторан. Я думаю, все-таки
Так, а ще інша жінка вам пропонує ресторан. Ви оберете ту іншу жінку, похід в ресторан?
я буду керуватись все-таки своїм станом, по-перше, відносно цієї жінки, відносно цієї ситуації, відносно глибини стосунків і так далі, і так далі. І буду, ну, в принципі, вибирати те, що буде близьке нам обом.
Який найлегший вибір, чи запропонований, чи свій, тут, ну, скажуть, палка з двома кінцями. Якщо людина, звичайно, переконана в своїх таких поглядах на життя, якщо вона дійсно ну, має дуже багато переваг саме в своєму виборі, то тут, звичайно, потрібно прислуховуватися до своєї думки. Але в будь-якому випадку потрібно враховувати думку і батьків, і однолітків, і знайомих якихось людей. Звичайно, ну, вирізняти якесь таке дуже раціональне зерно зі всіх запропонованих варіантів і знаходити все ж таки свій шлях. Тому що головне в виборі навіть не тільки можливість зробити його, можливість зробити самостійно, обґрунтовано, обдумано, але і відповідати за свій вибір.
Дорослі люди або старші люди кажуть, що найскладніший вибір у житті – це вибір своєї половини. Ви не одружений актор, я думаю, що багато маєте прихильниць жіночої половини людства, багато навіть глядачок тернопільських. От куди ви вже впало око Микола Бажанова?
Може, таке складне філософське питання, куди впало око.
І скільки ви ще будете в категорії неодружених? Тобто у кого ще є надія з тернопільської публіки жіночої?
І я думаю, що я думаю, що на сьогоднішній день я абсолютно
Який у вас статус сьогодні?
впевнений в своєму виборі.
Закоханий, неодружений.
Ні, ну давайте будемо відверті, я не одружений і закоханий, я думаю, що я закоханий. На рахунок вибору свого, в мене він свідомий і я не можу сказати випробуваний часом, але, напевне, дуже свідомий цей вибір на сьогодні. От я при ньому залишаюсь. Питання там, скажімо, якогось часу і знов-таки.
На наш вибір впливає дуже багато факторів. Це і особиста думка, звичайно, кожної людини, і думка батьків, знайомих, товаришів. Взагалі вибір, ну, потрібно формувати ще з дитинства. Люди, які не навчилися вибирати взагалі в житті, вони є не самостійними, їм важко взагалі вибрати не тільки професію, не тільки там кохану людину, там, дружину, чоловіка, їм взагалі важко зробити будь-який вибір в житті, і це, в принципі, дуже залежить від батьків.
Робіть у житті правильний вибір. Не бійтеся помилок, адже саме вони дарують нам досвід. Це вибір, а не випадковість, визначає вашу долю. У людини немає іншого вибору, вона повинна бути людиною. Ми обираємо наші радощі і печалі задовго до того, як відчуваємо їх. Ігорю Ярославовичу, наскільки для лікаря важливо зробити правильний вибір, так, аби він вплинув для пацієнта в хорошому, позитивному значенні?
Насправді це дуже важливо, тому що, по-перше, вибір діагнозу правильно, тому що в будь-якому випадку, коли приходить пацієнт до лікаря, він має якийсь певний набір симптомів, набір скарг. І лікарю на підставі цього треба встановити правильний діагноз, який буде визначати вже відповідно правильний варіант лікування. Звичайно, навіть коли є правильний діагноз, чи, скажімо, ми вважаємо, що він правильний, стає друге питання – це вибір правильного оптимального лікування.
Лікування.
Є якісь стандартні протоколи лікування, є стандартні процедури, які регламентують об'єм лікування, але далеко не всі ми є стандартні, і стандарти, на жаль, спрацьовують не більше як у двох третинах випадків. Ну і, зрештою, потім постає величезна кількість інших не менш важливих виборів, починаючи від того, особливо, наприклад, якщо це онкохворий, казати чи не казати цей діагноз відразу пацієнту, в якій формі, кому із його родичів, знову ж таки, цей діагноз казати, хоча це вже вибір не лікаря, а самого пацієнта.
Наскільки складно для вас от було робити той чи інший вибір? І найскладніший ваш вибір у житті як лікаря?
Найскладніші вибори, мабуть, все-таки пов'язані з тими ситуаціями, коли хворіє хтось з близьких, з родини, з батьків. Тому що який би ти не був хороший лікар, наскільки ти не був би впевнений в собі, чому, власне, це не забобони, а, мабуть, все-таки правило в медицині не лікувати найдорожчих тобі людей. Тому що там, власне, на варіант вибору впливають суб'єктивні чинники. І коли ти підходиш до діагностики чи до лікування якоїсь проблеми у людини, яка тобі близька, яку ти любиш, безумовно, суб'єктивні чинники часто переважують твої знання, твій досвід. І тому, от, власне, оцей момент, мабуть, є найважчий. Поганий лікар може зіпсувати здоров'я десяткам пацієнтів, то поганий вчитель чи викладач може зіпсувати долю цілому поколінню. І пам'ятаєте слова Отто фон Бісмарка, коли він сказав, що дайте мені кількасот хороших вчителів, я за покоління зроблю вам нову Німеччину. Тобто, власне, мабуть, той момент, коли ми навчаємо ціле покоління майбутніх лікарів робити свій вибір і робити його фахово, професійно, це не менш важливо, а можливо навіть і більш тяжко, ніж робити якийсь певний вибір щодо одного конкретного пацієнта.
Як депутат обласної ради, от про що ви думаєте перед тим, як натиснути кнопку? От є вибір за, проти. Про що ви думаєте востаннє?
Останнє.
Треба сказати, що голосуванню передує вивчення документів, оскільки в мене є певний досвід управлінської діяльності, десь намагаюся з'ясувати для себе всі обставини того чи іншого рішення. Часто є такі рішення, які не є популярними, але які треба приймати. Дуже багато рішень не прийнято саме з політичних мотивів, саме з мотивів десь конкуренції і протиборства політичного. Але всі рішення, за які я голосую, вони є свідомі, вони є опрацьовані. Тому думка іноді буває така, що натискаю клавішу і навіть не піднімаю очі на табло, тому що чекаю, щоб підтримали той чи інший проект.
Ви залежите від думки інших людей?
Звичайно.
Тобто переживаєте, що скажуть про вас інші за той чи інший ваш вибір?
Звичайно, кожен з нас переживає, якщо в них є якась совість, сумління.
Можна купити ваш вибір?
Не можна.
Нам є що сказати. Вибирай! Ти можеш бути першим, ти маєш знати більше, ти в мами не такий, як всі. Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти.
Кава зближує людей, то ми, напевно, з вами сьогодні дуже відверто поговоримо, не по-діловому. Питання вибору для політика, питання вибору і як для виконуючого обов'язки голови обласної ради. Коли ви тиснете на кнопку або приймаєте те чи інше рішення, чим керуєтесь при виборі?
Таке <clears throat> загальне питання. Я всю увагу зараз сконцентрував на те, як тисну кнопку. Тобто можна тиснути кнопку, можна піднімати руку, можна в інший спосіб виражати свою думку, але завжди керуєшся своїми певними знаннями, переконаннями і доцільностями.
Ви переживаєте за думку інших людей? Що про вас скажуть за той чи інший вибір у вашому житті? Що подумають? І чи впливає це на подальше ваше майбутнє рішення? Тобто, що скажуть колеги, що скажуть депутати, що скаже, врешті-решт, преса?
Дуже цікаве питання.
Я коли дивлюсь на всякі, у нас в соцмережах є такі вислови, і не раз переконуєшся в тому, що всім не догодиш. Недавно почитав свіженького такого, що всім подобається лише котенятка. Всім одинаково подобається лише котенятка, а все інше має своїх прихильників і розгалуження. Тому, безумовно, ну, мабуть, для кожної людини думка інших людей, думка в загальному, суспільна думка є важливою. Ну, принаймні, я буду говорити за себе, для мене вона надзвичайно важлива. Але я ще не навчився цим маніпулювати і з одного боку радий тому що всі мої чи пропозиції, чи і думки, вони є щирі і відверті. Потім, коли мені роблять підказки, кажуть, а треба було от тільки оцю частину розповісти, а от оцю не потрібно було, наприклад, говорити десь чи на виступі, чи там в обговоренні якомусь, вона би сприйнялася краще. Безумовно, з одного боку, я хочу, щоб я сприймався якомога кращим, а з другого боку, я хочу, щоб мене сприймали таким, як я є, тому що я є таким.
Якої думки ви найбільше боїтеся? Тобто чиєї думки? Хто найбільше може критикувати ваш вибір?
Ну, мабуть, близьких людей. Для мене це надзвичайно важливо, тому що це люди, які поруч біля тебе, максимально близько. І тому, якщо так розділяти, мабуть, думка моєї дружини для мене є надважливою.
Перед тим, як прийняти важливе рішення, принаймні суспільне рішення, щодня ви маєте якісь підписувати резолюції, якісь документи. От яка востаннє думка вас тривожить перед тим, як поставити підпис? Тобто є вибір, так? Дозволити людині, не дозволити. Тобто, можливо, ваш підпис і вирішує чиюсь долю. От про що ви задумуєтесь так найчастіше перед тим, як це зробити?
Так як у нас державна структура, в першу чергу я дивлюся за законністю наших всіх дій. Мені подобається робота саме ради, системою рад, системою комісій, системою дорадчих голосів. В роботі в системі рад якраз і є рішення більш виваженими, колегіальними, і тому мені це подобається, що вони максимально правильні або виважені.
За час вашої і політичної діяльності, і, можливо, кар'єри, взагалі за час вашого життя, були такі випадки, коли намагалися купити ваш вибір? І які це були випадки?
Ну, ми постійно стикаємося з такими факторами, як ну, купити, якщо розуміти, купити це гроші, це один вид. А навіть от підкупити, можливо, людину, зробити лояльною, тобто вже на рівні спілкування.
Десь вплинути навіть нечесним, наприклад, шляхом.
От ми бачимо різних людей. Один прийде і каже, мені положено, давай мені оце сюди все. І ти так ніби як зразу закриваєшся, тобто виясняєш спочатку, чи йому дійсно положено, чи що це і прийшов дядько, наприклад, вимагати. І проходить, наприклад, така тітонька, як лисичка, і каже, ой, я би дуже вас просила, і ти вже хочеш їй допомогти, бо вона тебе підкупила своїм ставленням, тобто вона тебе зробила лояльним до себе, потім звернулася, і ти це робиш десь з певним таким моральним підкупом і любов'ю. Якщо говорити про ті рішення, ну, мене підкупляє саме доцільність і як правильно зробити. От якщо є у нас, наприклад, заслужена людина і йому тісно в гуртожитку, ну, я не знаю, які тут потрібні ще аргументи, ми хочемо знайти йому можливість розширення, ми робимо для цього все необхідне з свого боку.
Тобто, якщо знайти такий підхід до Сергія Тарашевського, то можна щось і отримати.
Ну, я маю на увазі, ми всі шукаємо підхід один до одного. От, наприклад, мені особливо приємно поспілкуватися з вами, тому що у вас є от цей підхід, який я розповідаю. Тобто вам не хочеться відмовити. Ви домовляєтеся про зустріч, ви знаєте, які слова примінити, і вам не хочеться відмовити, зупиняється весь процес, і ми спілкуємось. Що не можна сказати про всіх. Якщо говорити про зловживання як таке, ну, мені подобається тим, що я самодостатній чоловік, який має де жити, на чому їздити, маю що їсти. І тому я би сказав, що я не є з тих, яких буде підкуплятися на якісь там фінансові вигоди.
Сьогодні ти подивився свій телевізор, і з нього ти п'єш мільйони чужих думок, чужих ідей, мегабайти мила й заліза, і сіра ріка замулює твій струмок. Дістане, дай знати.
Наша програма теж завжди має вибір. Ми обираємо те, що цікаво, корисно та актуально для вас. Дякую вам за підтримку і до зустрічі рівно за тиждень.
Нам є що сказати. Вибирай, ти можеш бути перша, ти маєш знати більше, ти в мами не така, як всі. Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Вибирай, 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 кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти.